І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати штурм на сьомій карті. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Це мені дуже допоможе. Ну і що, приятного перегляду. Так, все, ми заспавнились. Ідемо залутаємо боса. Так, виключимо мікро тімейтам. Так, ідемо боса залутаємо. Нам дали дробовика і третій рюкзак. Ну, це, ну, не дуже. Лутаємо оружейку, бо, походу, боса вже залутали тімейти. Заберемо четвертий приціл. І йдемо, ну, навіть не знаю куди. Так, я сходив на арсенал, він залутаний бос. І знайшов юмпік на рожевих патронах. Думаю, потрібно йти на радіацію. Зустрінемося вже, може, на радіації. Так, лутаю аптечку, щоб потім хилитись в метро. Думаю, потрібно залутати якогось кейсика. Було б добре ще ткань знайти. Давайте залутаємо. Думаю, зараз на боса піду. Так, о, чертеж. Нормально. Кладемо в сейф. І давайте залутаємо оружейку, щоб була якась оружка. Надіюсь, там, ну, даже не знаю що. О, М-ка теж нормально. Замість дробовика візьму. Ну, ще радіація не сильно коцує. Йдемо, залутаємо ще один ящик. Так, і що нам падає? Золотий слиток. Ну добре, я йду скину радіацію. Для вас це буде одна секунда. Все, скинув радіацію. Йдемо на боса, залутаємо фул 4. Надіюсь, там буде. Якщо то тут моїх тімейтів щойно вбив якийсь тип. Не знаю, то якась фул шестерка була. Дуже надіюся, що на босу є фул 4. Ну, емочка вже є улучшена, це вже добре.
Marked a location.
Підемо ось на босу. Коли будуть відкривати чорну двері, вб'ємо типів. Кейсики залутані? Залутані, да. Бос, бос, де? А вон бос. І ось ще тип якогось, аптечки. О, да, фул 4 є. І де ДПшка 28.
I got supplies.
Тоже є. Правда, ой, на яких розривних? На ржавих патронах. Ну нічого. Так, прийдеться знову скидувати радіацію. І підемо на верхаус, походу, ще зараз, як скину радіацію.
Все, йдемо на верхаус. Надіюсь, там буде типи. О, хто стріляє. Дуже близько. О, надіюсь, це буде удачна катка. Ну, якщо я програю, це, ну, нічого такого. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться, прошу. Мені це дуже важливо. Так, все, йдемо на верхаус. Заліземо, залутаємо оружейки. Може, там буде якась оружка хороша. Може, якісь кілбокси будуть. Давайте зайдемо. Так, а вон 5,56 ржавої. Ну ладно. Вектор. Заберемо дуло вищого качества. А тут говно якесь. Обишки заберемо. Ржавої викинемо. Ну що, йдемо скидувати радіацію. Ой, тип, тип. Ні-ні-ні-ні. Вижив, вижив. Блін, не вижив. Ну. Тип. Ну чого він? Дивіться, він на кулаки просто садить. Так не можна. Ну, ось така катка у нас була. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Пока.